Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні наше 5 хвилин здоров'я на таку тему, як жалюгідна жертва. Необхідно здобувати знання стосовно того, як потрібно їсти, пити і одягатися, аби зберегти своє здоров'я. Хвороба, яка виникає внаслідок порушення законів здоров'я, є результатом порушення закону природи. Наш перший обов'язок перед Богом і перед самим собою, перед нашими найближчими людьми полягає в тому, щоб коритися законам Божим, які і включають закони здоров'я. Хворіючи, ми покладаємо втомливий тягар на наших друзів, стаємо непридатними для виконання своїх обов'язків щодо наших сімей та ближніх. А коли результатом порушення нами закону природи стає передчасна смерть, то ми завдаємо суму і страждання іншим. Ми позбавляємо наших ближніх допомоги, яку б мали їм надати, підтримці, сприянні, які могли б виявляти їм, та також ми обкрадаємо Бога в служінні Йому. Ми б могли Йому послужити в проголошенні Його слави. І в такому разі, чи не є ми порушниками Божого закону в самому найгіршому розумінні цього слова? Однак наш Господь, Він вельми жалісливий, милостивий, Він люблячий. І тому, коли світло приходить до тих, хто завдав шкоди своєму здоров'ю гріховним потуранням, коли ця людина переконується в гріху, кається і просить прощення, Господь приймає цих людей і принесену цю мізерну жертву, і яке його милосердя. Господь не відмовляється від залишків змарнованого життя, страждаючого в покаянні грішника. З великої своєї милості Він спасає ці душі, наче з вогню. Але яку неповноцінну, в кращому разі жалюгідну жертву людина приносить чистому і святому Богові. Шляхетні здібності, паралізовані лихими звичками гріховного потурання, прагнення спотворені, а душа і тіло зіпсуті. Тож давайте віддамо наше тіло в жертву нашому Богові і будемо служити Йому з радості. Боже благословінь вам, бережіть себе.